Друзі, привіт! Дивіться, куди я вас привезла. А ви впізнаєте ці місця? Ті, хто зі мною уже не вперше, не перший рік, то повинні вже впізнати ці місця. Це семінарські сади. Це моє улюблене місце у Празі і це моє місце сили. Я дуже люблю тут гуляти і підзаряджати свої батарейки, підзаряджатися ментально, енергічно. Так, це у нас Маластрана, район Маластрана. Ось так от. Ось там от проходить фунікулер, але чомусь він не працює сьогодні. Ну, можливо, не тільки сьогодні, можливо, от зараз він цей період не працює, хоча сьогодні уже шістнадцяте березня, неділя. От. І бачите, як багато людей. Ось там я підіймалася звідти. Ну, там от трамвай за тими будинками, там є вхід, і я отак от також підіймалась. Дивіться, як багато людей. Ось така от ця от площадка, оцей закуточок, дуже його люблю влітку. На цих лавочках сидіти під цією крислатою старезною липою, дуже гарний такий затінок. І ще там влітку фонтан включається. Он там за дівчатами, бачите, он там фонтан. Так, приїхала, бо думала, що на фунікулері підіймусь туди, от на гору Петршин, але ж кажу, що фунікулер не працює. Туди можна отак от ще далі підійматися вгору-вгору. Тут дуже гарний пологий такий підйом і спуск. Але я люблю ось цю доріжку. Це моя любима доріжка, я люблю так нею прогулюватися. І отак ми зараз з вами підемо і вийдемо на мигдалевий сад. Власне, я приїхала, ну, я думала, що я підіймусь на фунікулері. Спочатку там похожу трошки, щось вам познімаю, потім спущусь і підійду до мигдалевих садів. Але я ось звідси ще не бачу, щоб там щось цвіло. Е, ну, бачите, цього року м, була дуже холодна зима. А, і от сьогодні шістнадцяте березня, я не впевнена, що щось там уже цвіте, тому що я, ну, була десь, не знаю коли, тиждень чи, можливо, вже десять днів пройшло назад, як, як я була тут, то вони навіть ще і не думали зацвітати. Це я вам так ще трошечки з пагорба показую Малу Страну. Ой, навіть телевежу Жижков видно. Зараз я вам її трошечки збільшу. Так, ось вона, її видно. Ось вона, ось вона, ось вона. Прямо по центру.
Сьогодні дуже гарний сонячний день, але прохолодно. Ну, десь так, градусів шість-вісім, а вночі ще є навіть мінус невеличкий. У нас похолодання сталося. Так, а це вежа, башта, вірніше, Петршин. І туди можна дістатися на фунікулері або ж пішки підійнятися. Так. А ми з вами підемо ось по такій доріжці. По ній мало хто ходить, але я її за це і люблю. Тут е, стара така частина саду, це старі дерева семінарського саду, вони вже навіть обрізані. Подекуди є більш молодь, молодші такі от яблуньки, це яблуні. Я тут уже бувала не раз. Ось ці схили дуже красиво влітку цвітуть такими польовими різнокольоровими квіточками. Так просто ці схили, ну не тільки влітку, а коли буде тепла весна, також вони будуть просто усіяні таким квітко, квітковим килимом. Так, дивіться, яка краса. І навіть трошечки чутно церковні дзвони. Я не знаю, чи вам чутно. Дивіться, куди ми забралися, на який високий пагорб. Бачите, як там внизу? Далеко-далеко внизу. Ой, друзі, а я помилялася. Я вже навіть звідси бачу, що якісь деревця біліють. Мигдалеві. Так, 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 вони вже починають зацвітати. Або ж, якщо не починають, то вже думають уже скоро. Бо я бачу, що навіть ото такі воно, вони вже трошечки побілівші. Мабуть, брунічки на них вже є. Так. Ось тут зараз десь буде, от, а, да, он там от підйом, така доріжка, де можна піднятися ось у цю частину саду, і там є слива. <laughs> Дуже смачна, така крупна. Ось там от, отам от слива. Так. А тут пішов зараз спуск, до речі. Дивіться, це я ось про цей підйом казала. Ось ця доріжка, де ось так от можна підійматися, підійматися і піднятися ось у ту частину саду. І там є сливки дуже смачні. Дивіться, ми тільки що були на пагорбі. О, дзвони дзвенять у церкві, чуєте? І я ж кажу, ми тільки що були на пагорбі, а зараз ми будемо плавно-плавно спускатися.
О, які будиночки для птахів великі, величезні, дивіться. Бачите, які кормушки повісили? Так. Ось так от, друзі, вирішила вас в неділю прогуляти, зробити і собі, і вам прогулянку. Друзі, деякі деревця вже починають цвісти. Ті, що, ну, найперші, <laughs> найсміливіші. Так. От бачите, середина вересня, а вони тільки-тільки починають. А минулого року я в лютому, якщо ви пам'ятаєте, це було так дивно. От я зараз думаю, чи отут прямо по траві спускатися, чи ось по цій доріжці. Бо тут такий зараз буде спуск. Я думаю, що можна і по траві. Я ж не думаю, що він слизький, цей спуск. От, буду так потихеньку, помаленьку. Е, значить, я пам'ятаю, що в минулому році, уже в лютому, ці дерева мигдалеві цвіли. Ну, якісь там двадцяті числа лютого були, були, і я їх і фоткала, і знімала для вас. Пам'ятаєте, ті, хто зі мною постійно і вже давненько? От, я приїжджала і показувала ось вам. Ось він так от проходить під цією білою стіною, під цим білим таким стіною парканом. Зараз якраз має бути дванадцять годин, а можливо вже є, бо бачите, як усі церкви почали дзвеніти. Щойно одна дзвеніла, тепер уже інша. Ось ця, що ми йдемо напроти. Зараз я, ви будете чути і церковний дзвін, але я ж хочу, щоб ви і його почули, і побачили перше дуже рясне мигдалеве дерево, яке зацвіло. Ну, як, воно вже цвіте ще не. О, дивіться, деякі ще квіточки в бруньках, а деякі вже зацвіли. Ви подивіться, яка краса! Бачите? Дерево стареньке. Але так уже красиво цвіте.
А он там он є теж. Так, є тут у садку такі дерева, сміливці, піонери, <laughs> які першими зацвітають. Давайте вас поведу ще до одного рясного, яке теж уже зацвіло. Ох, як красиво нам дзвони дзвенять. Прямо супроводжують нас. Я ось про це, дивіться, зараз я вам підніму камеру, бо я зараз піднімаюсь. Тут дуже такий, знаєте, крутий підйомчик. Дивіться. Ви це бачите? Ну це ж краса. Дивіться, яка краса. У цього дерева навіть якісь інші, крупніші такі квіточки. Ой, друзі, а тут багато дерев, які вже зацвітають. До речі, вони, е, деревця є і білі, і такого е, кольору шампань, і рожеві. Ось ці рожеві будуть. Бачите, а оці білі квіточки. І ось отак сад продовжується туди далі, далі. І я там бачу ще чимало квітучих дерев. Ой, яка краса! Яка ж краса! Як багато сьогодні людей гуляють. Таку красу вибратися в неділю. Дивіться. І набратися такої енергетики від природи. Дивіться, квіточки цвітуть, зацвітають. Бачите? Ну от. А далі вже пішли деревці, які теж теж починають, починають, тільки починають, бачите? Ще багато брунічок, але деякі вже розквітли. Це ось рожевеньке, а оте біле вже розквітло. Яке воно красиве, я буду потім ще й фоткати. Друзі, дивіться, яка, яка радість. Повторюю, сьогодні у нас шістнадцяте березня, неділя. Дивіться. І ось. Ух, покажу вам трошки ближче крупним планом.
Там далі ще бачу квітучі деревця. Друзі, зараз піду ще гуляти далі. Ось ця церква. Це такий у нас спуск. Бачите, який крутий спуск. Це ця церква тільки що дзвонила. Дуже люблю цей період весни, коли все просинається і починає потихеньку-потихеньку просинатися природа. Боже, яка краса, друзі. Поки що знімаю відео, але потім потрібно буде повернутися і поробити фоточки. А це ж оці всі інші дерева, вони теж будуть цвісти. І коли вони всі зацвітуть, це така буде краса. Це так буде неймовірно, тому що, ну от бачите, як багато ще дерев тільки приготувалися, але на них дуже багато бруньок. І тільки деякі отакі от перші деревця зацвіли. І навіть уже квіточки також. Машина чомусь тут проїжджає, не знаю, чи можна тут машинам їздити. Я ось про ці квіточки, дивіться. Бачите, їх тут багато. Їх тут багато-багато, вони вже так проклюнулися. І отам от, і отам от цілий килим. Боже, яка краса! І пташечка якась цвірінькає. Це дерево приготувалося цвісти. А ось це дерево, до речі, молоденьке, таке низеньке, повністю вже цвіте. Дивіться. Ну, як наречена. Біленька така наречена, красива, красива. Я вам зараз його так от трошечки обійду. Боже, яка краса! Багато людей також фоткають, знімають. Дивіться. Ну все, друзі, я тут уже вам <laughs> не знімала п'ятнадцять хвилин. Ось на цьому красивому кадрі хочу вам побажати усім здоров'я, щастя, миру, добра, любові, злагоди. Усього-всього найкращого вам, мої друзі.